Вітаю вас на Radio Kuresh, програма «Обличчя реальної політики». Сьогодні у студії Ігор Семиволос, координатор проєктів Української миротворчої школи. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Дуже приємно, що ви завітали до нашої студії. І, власне, то сьогодні будемо говорити про діяльність Української миротворчої школи та про український миротворчий автобус містами Приазов'я. Щойно він проїхав. До цього, з вашого боку, я знаю, що тривала дуже ретельна підготовка, зокрема, соціальних досліджень. Що вони показали? Які результати?
Ну, перш за все, звісно, проект «Українська миротворча школа» – це проект, який триває вже 1,5 роки. І завдяки цьому проекту ми змогли створити такі мережі активістів в 4 регіонах України, 4 областях і одному субрегіоні, це субрегіон Приазов'я, який охоплює аж 3 українські південні області. І наше дослідження якраз стосувалося соціально-політичного портрету мешканця Приазов'я, тобто це Маріуполь і його околиці, це Бердянськ, Приморськ, Мелітополь, Генічеськ, тобто, от, власне, всі ці території, які наближені до Азовського моря. І наші головні висновки, це дослідження проводилося восени, взимку цього року, воно доволі свіже, воно відображає, власне, сьогоднішній стан речей і розклади в українському суспільстві цього регіону. Головний висновок, що ми маємо сталу проукраїнську більшість в цьому регіоні. Вона невелика, вона в тому сенсі, що вона не є переважаючою, та ми маємо від 52 до 60% людей, які чітко, однозначно орієнтовані на Україну. І, очевидно, ці 52-60% і визначили, власне, долю цього регіону, особливо в буремному 2014 році. А сьогодні решта, яка ще до кінця не визначилася і яка або не готова була відповідати на наше запитання, або в значній мірі утрималася, або займає однозначно проросійську позицію, тобто там поділилося таким чином. Тобто ті, хто не визначилися, або які перебувають в режимі очікування, їх приблизно десь 30-35% до 40%. А і тих, хто чітко, скажімо, висловлює таку проросійську позицію, їх, ну, там за різними підрахунками, якщо дивитися по різним оцінкам нашим, виходить від 10 до 15%. От приблизно така картинка. Причому переважна більшість людей, коли ми питали їх, яка їх буде стратегія життя на майбутній період, то переважна більшість людей все-таки каже, що вони будуть просто сидіти і чекати. Чекати, як ситуація зміниться, тобто будуть чекати. А ми вважаємо, що це якраз така найбільш поширена стратегія в цьому регіоні, і вона знайшла підтвердження під час наших обговорень, вже дискусій з представниками місцевої органів влади, представниками активістських організацій. Тобто ми бачимо, що так воно і є. А ще важливо для нас було ще ціла низка запитань, наприклад, коли мова йде про ключові проблеми регіону. І от ключовими проблемами регіону це, звісно, дороги, це вони на першому місці, неефективність влади, погане медичне обслуговування, відсутність робочих місць. Ну, тобто, в цей набір є, до якого ми звикли. Тут важливо, що, наприклад, така проблема, як що люди не вміють організовуватися і спільно вирішувати якісь справи, от ця проблема, вона лишилася десь там на маргінезі, тобто на неї люди практично уваги не звертають. Але тут от якраз ми бачимо, що настрої, вони також споживацькі. Тобто все одно всі очікують, що хтось змінить ситуацію на краще, і, ну, переважна більшість людей не готова брати долю в свої руки, не готова міняти і змінювати те середовище, в якому вони мешкають. І ще одна дуже важлива, але це важливо з точки зору того, що для будь-якого розвитку, якщо ми взагалі зрештою вийдемо на розвиток в цьому регіоні, потрібна довіра. Да? Без довіри взагалі жодного розвитку не відбувається. І ми питали людей, кому вони довіряють. Традиційно на високому місці, там, з балами там, до 90% це люди довіряють своїм рідним. Да? І для України в будь-якому регіоні ви проведіть таке саме опитання, ви зіштовхнетеся з приблизно цими самими цифрами.
А проблема полягає не в тому, що люди довіряють лише рідним, а те, що люди здебільшого довіряють лише рідним. Да? І це часто є і джерелом корупції, власне, то у тих негативних явищ, про які ми зараз багато говоримо, але не усвідомлюємо, звідки вони походять. А тут є, під час цього запитання відбулися певні позитивні зрушення, як на мене, або ми зафіксували ці позитивні зрушення, позитивні тренди, на які варто звернути увагу, які варто підтримувати. Ну, звісно, це серйозна підтримка волонтерського руху. Да? Волонтерський рух як нове явище, яке себе не дискредитоване воно, а люди готові допомагати. Є доволі велика потенція людей до того, щоб допомагати. У нас під час по нашій подорожі, під час зустрічі була дискусія з приводу того, кого вважати волонтером, кого не вважати волонтером. Але тут важливо, що люди самі вважають себе волонтером. Тобто тут якраз сам факт того, що ця діяльність є соціально привабливою, да? Що люди хочуть виглядати кращими, вони хочуть отримувати соціальну підтримку, і тому вони апріорі готові займатися волонтерською діяльністю. Це чудово.
Ну, дуже важливо, що бажання є.
Да, це чудово, і от той потенціал, який ми бачимо, там 33% людей, які готові займатися волонтерською діяльністю, це може бути, знаєте, від того, що він просто дасть гроші, чи він буде вже безпосередньо залучений. Тому що там, якщо безпосередньо залучений і приділяти цьому багато часу, то там насправді людей набагато менше готово цим займатися, за нашими оцінками десь приблизно 11%. Але це все одно, це говорить про те, що 33% потенціальна база, і при певних обставинах, якщо люди захочуть, власне, зможуть знайти правильні слова, вони можуть залучити дуже багато людей до цієї роботи. А також для нас була дуже позитивною новиною, що люди готові довіряти більшості сусідів. Я з зрозумілих причин тут можу поставити цю відповідь під сумнів, оскільки саме формулювання було, можливо, створено некоректно, коли говорять, що чи готові довіряти ви більшості сусідів. Тобто завжди є опція, що, от, знаєте, якимось сусідам я не довіряю, і тому люди схильні відповідати так, я готовий довіряти. Але сам факт того, що, незважаючи на те, наскільки там це було теж соціальна бажаність в цій відповіді, сам факт питання, він завжди налаштовує людей вже задуматися над тим, о, є сусіди, а може їм варто довіряти, тому що без довіри сусідам, третім особам, да, або чужі, я це вже питання для чужі, це взагалі це окрема тема. А от навіть в питанні вибудовування таких відносин з сусідом, без цього не вийде жодного розвитку. Тобто довіра от якраз от з сусідами, вона страшенно важлива. І ще підтримка, перший державний інститут, який підтримують люди, це армія, звісно. І він йде на третьому місці. Він йде на третьому місці після, ні, на четвертому місці після волонтерів, після сусідів і, власне, це перший державний інститут. І це дуже добре, тому що, знаєте, раніше ситуація була така, якщо ви пам'ятаєте, дивилися подібні опитування, на першому місці була родина, на другому місці була церква, потім, значить, там, і вже з таким серйозним підривом йшло там все інше. Зараз ця церква лише на п'ятому місці, вона має позитивну, якби, більшість їй довіряють, ніж не довіряють, але вона не йде ні в яке порівняння з тим, з армією. Армії, без сумніву, довіряють дуже багато людей і підтримують. Тобто, таким чином ми бачимо вже новий інститут, який з'явився, який активно підтримується. І для нас, от для представників українських ЗМІ, дуже важливо, що є позитивне сальдо довіри до українських ЗМІ в цьому регіоні. Воно невеличке, воно практично там на долі відсотка позитивне. Тобто тут, в принципі, на жаль, працювати і працювати. Але те, що люди також апріорі готові довіряти українським ЗМІ.
Але воно є. Стосовно тих людей, котрі чи то не захотіли відповісти, вони сказали, що вони не визначились, люди, які просто сидять і чекають. Ну, це, мабуть, не дуже добре, так? Тому що якщо людина сама до чогось не прагне, ну, ніхто ж їй не допоможе тоді.
Ну, без сумніву, це не дуже добре, але, ну, відверто кажучи, це краще, ніж людина готова до якихось радикальних дій. Да? Тобто не в сенсі того, щоб вона вийшла і там почала брати участь в роботі в громаді, тому що така діяльність, вона складна, вона потребує певних знань, певних зусиль, вона забирає багато часу, але є, от, на жаль, в рамках нашого дослідження ми визначили десь 5% людей, які готові до радикальних дій, які готові просто вийти на вулицю і робити в тому числі і безлад, я не знаю, що завгодно. А цього достатньо, насправді, для того, щоб дестабілізувати ситуацію.
5%?
5% достатньо для того, щоб дестабілізувати ситуацію. Її навряд чи можна ну, можна серйозно дестабілізувати, але в якомусь конкретному локальному місці це цілком можливо. Тому на це теж варто звертати увагу. Тобто, з одного боку, доволі велике пасивне населення, яке не готове ні до чого і буде очікувати просто кінця війни і буде визначатися вже за результатом війни. Це об'єктивна ситуація. З іншого боку, маленька радикальна група, яка готова до радикальних дій, і це також може підірвати ситуацію. Тобто тут завжди є така небезпека.
А ось ця пасивна частина населення, вона ж може зайняти будь-яку сторону, правильно? Як зробити так, аби вона правильну сторону зайняла?
Так, вона може зайняти будь-яку сторону, і, як я сказав вже, вона буде визначатися за результатами війни. Але дуже цікаво, що тренд такий, що вони скоріше відходять від Росії. Тому що раніше от ця група була чітко орієнтована на Росію. Це треба розуміти, щоб не було ілюзій, да, у нас. Але як ми її от зараз виокремили, цю групу? Бо в нашому опитуванні було таке от зовнішньополітична стратегія України, тобто це курс на євроінтеграцію, або Росію, або ні Росія, ні Росія, ні Європа. І от виникає раптом така велика група, яка каже, от ні Росія, ні Європа. І це, скоріше за все, оця група, яка, ну, ще років 2-3 тому була чітко орієнтована на Росію, а зараз, ну, під тиском всіх цих обставин, вона зміщується десь всередину. Всередину, і це, скоріше, так би мовити, от така позиція – це відчепіться від нас. Але з цією групою треба працювати. І цією групою треба показувати, наскільки що щось можна міняти, що вони теж можуть щось змінювати, що вони теж можуть бути акторами, да, а не лише пасивними спостерігачами. Ну, от ми були в Приморську, і це маленьке містечко на узбережжі Азовського моря, і також там от була така доволі жвава обговорення, там зібралися мер, зібралися депутати міської ради, і ну, після от оприлюднення результатів цього дослідження теж відбулося таке. Тобто переважна більшість людей очікують, що прийде хазяїн, який дасть їм гроші, заробіток, робочі місця, і вони будуть працювати. А коли мова йде про те, чи є у вас потенціал, людський, в першу чергу, капітал, для того, щоб люди самі почали щось створювати, змінювати ваше місце, тому що От тут виникає питання. Люди очікують, що приїдуть туристи і привезуть гроші. І кажуть, що от на це розраховують. Але вони не розуміють, що перш ніж городяни самі не захочуть змінити середовище, в якому вони живуть, і не змінять його для себе, а не для туриста, то і турист не приїде. В цьому парадокс.
Ну, наскільки я зрозуміла, навіть своїх власних проєктів вони не створюють. Вони очікують, що хтось прийде, дасть їм проєкт і втілить цей проєкт, правильно?
Да, абсолютно точно. І напевно, на першому етапі у нас не буде іншого варіанту, ніж отак діяти, да? От саме у такий спосіб. Тобто прийти, дати їм проекти, або, там, умовно кажучи, дати їм спробу вибудувати разом з ними вудочку. Да? Тобто головне зараз цих людей навчати. Я розумію, що 90% людей, яких ми в такий спосіб можемо навчати, вона інформація в одне вухо влетить, інше вилетить, але 10% воно зачепиться. І ці 10% вже дадуть шанс на те, що через, знаєте, як мавпування, потім вдалого досвіду, інші теж будуть підтягуватися. Головне, от в цьому регіоні започаткувати цей вдалий досвід, коли зробити точку зростання. Коли один бізнесмен, чи одна група, чи одна ініціатива раптом покаже, що вона може бути успішною. Да? І всі тоді побіжуть туди, як метелики на вогонь. Без цього не буде нічого. Да? Тобто ми чудово це усвідомлюємо. Тому ми готові і свідомо готові зараз вкладати ресурси і знання в такі невеличкі громади з тим, щоб потім все-таки через якийсь певний час, і ми знов-таки свідомі того, що це потребує час, відбулася якась віддача.
А у Генічеську Херсонської області, я так розумію, також багато проблем побачили, так?
А так, Генічеськ, без сумніву, це регіон дуже складний. А от згідно, відповідно до наших опитувань, якщо, от, умовно кажучи, є негативні якісь тренди в рамках наших досліджень, то в Генічеському районі вони якби більш всього проявляються. Да? Це не означає, що це люди там живуть пропащі і працювати з ними не треба. Ні, треба, звісно. Але ну, от так от вийшло, що цей регіон практично якось був кинутий на призволяще, хоча, здавалось би, цей регіон дуже важливий з різних точок зору, і з точки зору наближеності до окупованого Криму, і безпекових різних моментів. Ну, що тут казати? Ми можемо, звісно, руками розводити, але нам своє робити. І зараз мені здається, що Ми констатуємо проблеми, ми готові вести діалог з місцевою владою, яка б там, як кажуть, влада не була, але це місцева влада, її обирали люди, і без діалогу з місцевою владою у нас далі справи рухатися не будуть. Ми готові шукати нових активістів, нові можливості, і ми готові теж інвестувати якісь знання. От поки що у нас не дуже виходить, відверто кажучи, тому що за весь цей час ми пробували декілька разів активізувати цю громаду для того, щоб там з'явилися наші точки росту, що називається, громадські організації, не виходить. Не виходить. От поки що, як кажуть, риба об льод. Але ну, це не значить, що ми маємо скласти руки і сидіти. Ми аналізуємо наші невдачі, ми, бачите, ми під'їжджаємо вже з цього боку, з цього боку, тобто ми пробуємо по-різному, хоча ми там проводили декілька вже заходів різноманітних, зустрічалися із активістами, із владою, із районною адміністрацією, із меджлісом. Ну, тобто це була така доволі велика програма. Для інших регіонів, можливо, цього достатньо для того, щоб там, як кажуть, розквітли тисячі квітів. А тут, бачите, тут треба удобрять, удобрять, удобрять. Тобто
Трохи складніше.
тут ще недостатньо виявляється.
Багато різних національностей проживає у Приазов'ї, проживає на Херсонщині. Як врегульовувати ці питання? Бо іноді, як бачимо, в останні часи певні непорозуміння виникають.
Це дуже класне питання, тому що насправді, бачите, воно, всі розмови про багато національностей при Азовщині, значить, це таке обще місто, да, що зветься. Всі про це говорять, але на великому рахунку що цієї культури, мультикультуралізму на Приазовщині ніякого немає. Да? Більше того, існує проблема в тому, що кожна група етнічна, вона якби живе в своєму середовищі і, да, окремим життям і тільки для своїх.
Окремим життям трохи.
Да? І от так само проблема полягає не в тому, щоб підтримувати просто активності цих етнічних груп, а проблема полягає в тому, щоб, або завдання, краще так сказати, полягає в тому, щоб поширити інформацію про ці групи серед інших груп. Тобто, щоб люди були краще обізнані про ці групи, щоб вони могли спільно там святкувати ці свята і щоб це, власне, почалася спільна робота, тому що спільна ідентичність виникає лише в умовах спільної активності.
Згуртувати їх, так?
І це ми знаємо. А коли вони всі між собою святкують, от Те ж саме з болгарами, да? От якщо вже повертатися, я питаю, ви святкуєте всі свята? А там дуже багато дуже цікавих болгарських народних свят. Да? Вони кажуть, да, ми все святкуємо, у нас все чудово виходить. А кажу, а от ви святкуєте для всіх ці свята? Ні, тільки для себе. А чому? Бо так не прийнято. Я кажу, да ви що, ну це ж шикарна можливість просто представити свою культуру. Це можливість залучити додаткові ресурси, це можливість, щоб інші люди побачили, долучилися. Це можливість, ну, от,
Ну, і розвивати свою культуру, підтримувати її
да, а от вони так от звикли. Да? І от наше завдання зараз от спробувати, ну, доказати цим людям, не знаю, що тут немає нічого страшного. Що от навпаки, це дає більше можливостей, більше шансів. Ну і звісно, підтримувати українську культуру в цьому регіоні, оскільки тут вона, ну, теж не виглядає розвинутою і такою, що потужною, да, щоб її не треба було підтримати. Її також треба підтримувати, щоб не виникло цього теж відчуття, що от бачите, ви національним меншинам підтримуєте, а українську громаду в Приазов'ї ніхто кинули на призволяще, бо вона ж тут сама має самотужки. Не вийде, тому що, ну, відверто кажучи, денаціоналізація і маргіналізація відбувалася в рамках всі культури постраждали від Радянського Союзу, і українська культура не менше постраждала. А подивитися, є дуже цікаві місцеві українські традиції цього регіону. Да? Вони відмінні там від інших традицій.
від інших.
Да? Це традиції степової культури, це традиції колонізації цих регіонів. Давайте не забувати, що ногайці і українці якраз були першими мешканцями цього регіону, і які освоювали цей регіон, які активно комунікували в цьому регіоні. І це теж величезний пласт історії, про який ми взагалі забули. Да? І це питання ногайців, це взагалі окреме питання, питання, яке просто ніхто не згадує. Але тут вони, це був перша етнічна група, яка, ну, до 1861 року, тобто практично 200 років тому, вона, ну, трохи більше, да, а вона була, ну, складала приблизно, ні, ще нема 200 років, трохи менше, а вона складала десь 75% населення.
Тобто це, ну, згадайте те ж саме місто Ногайське, яке було столицею, власне, ногайців при Азові і тому подібне. Тобто тут є куди розвиватися і є що піднімати. І ці пласти історії, вони створять унікальність, покажуть унікальність свого регіону.
Так, я бачу, скільки ви собі завдань на мету поставили, <laughs> скільки ще треба робити. Але що ви побачили? Ці люди, вони зацікавлені вже, коли ви з ними спілкувалися, вони підходили, вони запитували, як можна прийти на навчання, як приїхати, як співпрацювати. Тобто я бачу, скільки ви багато собі поставили завдань, як ви це хочете робити. Все ж таки вогник в них був запалений,
Трошки є, да. Ну, воно загорається і тухне. Тут теж розумієте, що його, якщо не підживлювати чимось, то воно і не буде працювати. Тому для нас важливо підживлювати ці вогники таким підтримкою таких от культурних проєктів, да, які все-таки постійно нагадуватимуть мешканцям про те, що тут є українська миротворча школа, що до проєктів можна долучитися. Без цього просто не буде. Я знаю, що от ми коли приходимо в той чи інший регіон, спочатку йде дуже туго, а потім з'являється дуже багато ініціатив, з'являється дуже багато людей, які готові долучитися.
які хочуть співпрацювати, робити.
І головне от не пропустити, от, не скласти руки, не махнути рукою і сказати, що ви знаєте, от тут немає, тут голе поле, дике поле, і народ не готовий ні до чого. Ні, народ готовий, просто частина народу легко запалюється і включається, а частина народу довго
Ну, комусь трохи більше часу потрібно.
довго там тягнеться, і вони очікують, вони придивляються, але потім вони зазвичай можуть бути навіть дуже активними і дуже корисними.
Я дякую вам, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Дякую, що ви втілюєте всі ці проекти. Я думаю, що зовсім згодом, ну так, дійсно, комусь потрібно трохи більше часу, але люди це зрозуміють і вони самі вже будуть вам пропонувати свої ідеї.
Дякую дуже за запрошення.
Нашим радіослухачам я нагадую, що гостем нашої студії сьогодні був Ігор Семиволос, координатор проєктів Української миротворчої школи. Бережіть себе і Україну, а я нагадую, що програма виходить за підтримки Української миротворчої школи.